Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо, це вторая часть, е, як будемо, е, будемо достроювати, достроювати е, хату в роб, в, в, в Майнкрафті.
Я стався помовку. Робив тиждень, що в мене не робив. Я клас було не робила.
Ну, якщо хтось дивився першу часть, то ви можете замітити, що я був достроїв дуже красиву хату, але, але не роз, але не розкрасив.
Я тільки ножик. Зараз нині так настала, то ноги піднімає дві топ.
Так що давайте д- розкрасимо е, подвір, щоб було дуже класно і красиво.
За два дні файно водака.
Я вам показую, як можна строїти к- красиві хати. Ну, ну це, це мій вкус.
Але це не хотіло, тому що я так подує.
Може комусь не сподобатись. Ну, це друга часть.
Я роблю ті, що мішайку робила.
Ми вже вижили дві, два дня.
Вже так чай там як нема термометра.
Давайте ляжемо спати, бо вже вечір.
М? А просто нема де.
Так, давайте це поломлено і продовжимо строїти.
Тискоміра.
Так. Давайте я заповню стіни і продовжимо.
Підписував? Є музику.
Заповню стіни і продовжимо. Так, ну, друзі, я вже достроїв. Ну, коротше, вот таке получилось. Так, я тут. Ем, давайте тут розстроїмо кухню, бо я ще не строїв кухню. Там на першому етажу. Так, давайте візьмемо якийсь ем, красивий. Давайте отаке візьмемо. Це, це виглядає красиво. Так, треба три пічки поставити. Так, друзі, так. І ще давайте. Ем, тумбочки давайте поставимо. Зверху. Так. А ні, у нас буде тут же витяжки. Так що давайте поставимо тут тако. Буде нормально. Так, давайте тут тумбочки поставимо. Давайте тут стольчик поставимо. Так. Так, давайте ще знизу стол поставимо. Тако. Так вообще круто буде. Ще красиво, ребята, не? Телевізор, ще круто. Тут картини нові добавили. Дивіться, які красиві.
Так, давайте тут поставимо. М, Друзі, друзі, друзі. Що, новий блок? Поставили. Так, друзі. Ем, давайте візьмемо верстак і води. Ставимо сюди. Так, і давайте, м, друзі, давайте поставимо. Ну, давайте що поставимо, давайте ем, голов, голови, ем, голова дракону поставимо і голова пінгліна. Це дуже, це дуже красиві голови. Так, давайте отут поставимо. Тут і три пігліна. Дивіться, як красиво. Ось. І давайте напоследок поставимо лампочки. Зараз. Ну все, друзі. Ну, ми достроїли третій этаж. М, Щось не хватає или все зробили. Ну, вроде бы все, друзі. І давайте ще поставимо. Тут у мене комп'ютер, хто не знав. Ну, давайте тут теж тумбочку поставимо. Ще красиво буде. Тут зверху теж. Ну все. Хата зроблена. І давайте напоследок ми закрасимо наш двор. Давайте цветочки поставимо. М, Красиві или нема? Ні, я поставлю вже. Давайте візьмемо забор, поставимо красивий. Давайте тут такий камінь. Так. Так. Робимо тако. Так, ще буде бомба. Бомба петарда нафіг. Так, і тако все вокруг хати. Вокруг хати тако. Тільки потрібно ці блоки поламати, бо через них дуже легко перепригнути цей забор. Тако вокруг дома. Давайте ще защиту якусь зробимо. На всякий случай. Вдруг нападе. Нападе. Так. Давайте вокруг дому тут поставимо лаву, ще буде клас.
Так. Давайте я заборчик добіду і продовжу. Ну все, друзі, достроїли. І давайте, щоб реально було красиво, повісимо сюди лампочки. Все красиво, красота буде. Так, ще красотища, друзі. Ми достроїли хату вже, друзі. Все, друзі, ми достроїли. Давайте я вам обзорчик проведу, хто не дивився першу часть. Дивіться. Ну, ми подвір виділи. Дивіться, тут в мене спальня. Так, тут в мене комп'ютер, тумбочки. І давайте ляжемо спати і, і перевіримо далі. Дивіться. Заходимо. Виходимо, то есть. Так, і тут у нас туалет. Тут туалет сам, тут раковина і тут ван, ем, ванная. І давайте перевіримо це. Ну і подивимося. Дивіться, тут у нас футбольчик смотреть, карате і так далі. Тут стіл, гостиная, короче, зал. Так, і тут картини. Так, тут тоже красиво, хто не замітив. Дивіться, піднімаємося. І тут у нас кухня. Так, тут кухня. І тут є голови дракона і пінгвіна. І давайте, друзі, напослідок зробимо ем, драбину на, ну, на кришу. Так, кладемо. І давайте тут буде наша секретна база. М, Давайте железно поставимо, щоб так легко не могло відкрити. Тільки я зміг. Так, давайте. Ем, потрібно рычаг, друзі, рычаг. Так. Рычаг беремо, ставимо і сюди. І ніхто більше не зможе. А ви скажете, як я проберуся, як я буду знизу? Ну, я просто залишу відкритим і потім, коли залізу, біом закрию, і ніхто більше не залізе. Ну все, друзі. Е, зараз почекайте. Ну, на це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ми закінчили будувати хату. Це був самий мій крутий, крута хата. І всім пока-пока. До скорого відосика.